Вітання з Харківщини. Це вже третій старостинський округ в Слобожанській громаді, Шелудьківський старостинський округ. Ми вже завершуємо роботу сьогодні. А зараз поїдемо ще подивимось на амбулаторію. Зустрілися з людьми тут і працівники освіти, і медицини, і, я так розумію, комунального, і фермерського. Тобто люди, мешканці цього населеного пункту, турбує, звичайно, основне питання взагалі тут всієї громади – це дорога з сполученням, яка веде Слобожанський Чугуїв, проходить через всі ці селища, да, і вона розбита. Тобто повторюватись не буду, вже до всіх, кого треба, звернувся, і ще офіційно будемо звертатися. Питання таке місцевого характеру, який голова громади точно взяв роботу вирішить, там потребує ноутбук, потребує дитячий садочок для дошкільної освіти дистанційної, а також потребує ремонту цей дитячий садочок. Ремонту в якому плані? Опалення система вже робиться, в аварійному стані водогін та підлога. Голова громади обіцяє вирішити, голова фракції наш тримається на контролі, буде теж допомагати. Звернулися до мене медичні працівники, я зараз піду туди особисто, подивлюся і там же звернуся до міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Вже розумію, що там проблема історичне здання, будівля, яка навіть не може бути відремонтована не капітально, ніяк, тільки нове будівництво. І населений пункт, громада потрапила до програми ще до повномасштабного вторгнення, і тут мала бути сучасна амбулаторія побудована нова, але почалася війна і повномасштабна, і цього не сталося. Да? І в жахливому стані тут умови, зараз подивимось, пересвідчимось, будемо звертатися до міністра, щоб як можна, щоб допомогли нам відновити цю програму і якимось чином забезпечити людей тут медичною сферою. Також старостинський округ потребує, ця амбулаторія потребує автомобілю. Автомобілю 30 років, повноприводний автомобіль, щоб можна було людям надавати допомогу. Також до Віктора Ляшка звернемося або до наших друзів, партнерів «Мирне небо», якщо дивиться, якщо є можливість допомогти автомобілем, будь ласка, допоможіть. Ну, ми ще офіційно звернемось, тому що тут це може бути спеціальний автомобіль, а може бути просто повноприводний будь-який. Все, ще, здається, все. Ну і, звичайно, старостами обмінюємося контактами, будемо на зв'язку, помічники мої, і я особисто. Тому працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!